Вітаю на телеканалі Сі чотири. Я Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Другий етап спецоперації російських окупантів провалився. Ексклюзивне інтерв'ю військового експерта Дмитра Снігірьова для Сі чотири. Поради травматолога, як містянам уберегти свої кінцівки при падінні. На сцені вже свого театру чернівецькому репортеру актори-переселенці розповіли, як призвичаїлися до нового робочого місця. Збройні сили України відправили на той світ ще понад дев'ятсот окупантів. За минулу добу Збройні сили України відбили атаки росіян у районах двадцяти двох населених пунктів Донеччини та Луганщини. Наші захисники знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять, вертоліт Мі двадцять чотири та два ворожі безпілотники типу «Орлан».
Збройні сили України дадуть гідну відсіч російським окупантам. Більше того, так званий другий етап спецоперації російських окупантів, який був проанонсований ще двадцять сьомого квітня двадцять другого року, а це вихід на адміністративні кордони Донецької області, фактично провалився. За ці місяці просування російських окупантів вглиб української території це близько двадцяти кілометрів, тобто кілометри на місяць. Цього недостатньо.
Добровольці не баряться. До гвардії наступу подали заявки вже понад вісім тисяч людей. Усі вони будуть проходити співбесіди та перевірки. Як відбувається процес реєстрації в обласному центрі, нині перевірив Руслан Запаранюк. Наразі найбільше записалися у Національну гвардію. Там сформовані шість бригад. У Нацполіції одну, ще одну Держприкордонній службі. Набір триватиме два місяці.
У Чернівецькому ЦНАПі кожен бажаючий може подати заявку до однієї з бригад. Михайло прийшов вступити до батальйону від Національної поліції.
Хочу захистити батьківщину Україну. двадцять років маю, бойового опиту ще не маю, ну, з часом буду мати. Заінтересувало це. Та ще хотів зразу, але не було ще форми цієї люті. Тепер з'явилася можливість.
Аби долучитись до лав гвардії, потрібно лише зібрати відповідні документи та прийти до одного з трьох ЦНАПів Буковини – Чернівецького, Вижницького чи Кельменецького.
Для того, щоб вступити в об'єднану штурмову бригаду Національної поліції «Лють», необхідно мати з собою обов'язково паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, також документ, який підтверджує вашу освіту, також за наявності або військовий квиток, або приписне посвідчення, також за наявності трудову книжку.
Понад сто охочих уже залишили заявку для вступу до гвардії. Голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк каже, захищати власну країну – це обов'язок кожного свідомого українця.
Ми всі знаємо, що в наступному періоді ми повинні відповідно, відвоювати наші кордони, відвоювати наші землі. І для цього нам потрібно згуртуватися, об'єднатися і зробити такий ударно-штурмовий крок в напрямку відвоювання наших земель.
Максим Берник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У пам'ять про сина героя батько загиблого воїна облаштував клас інформатики. Леонід Романович Мороз подарував десять нових комп'ютерів і мультимедійну інтерактивну дошку Хотинській школі номер один, у якій навчався його син, захисник України Василь Мороз. Хотинчанин Василь Мороз, учасник АТО з дві тисячі п'ятнадцятого року, гранатометник, воював із самого початку повномасштабного російського вторгнення, загинув на передовій у перші місяці наступу загарбників. Сьогодні, восьмого лютого, громада Буковини провела в останню дорогу своїх кращих синів, які загинули, боронячи рідну землю від російських агресорів. У Хотині прощаються із старшим лейтенантом Михайлом Осіповим, а в селі Олексіївка шану віддають загиблому старшому солдату Івану Матвієвичу. Вічна пам'ять та слава героям. Травми під час негоди. З приходом зимової звири до травмпунктів Чернівців приходить все більше людей. Поламані кінцівки та травми голови – це те, з чим найчастіше звертаються у зимовий період, зазначають медики. Команда чернівецького репортера запитала травматолога порад, як містянам уберегти себе від ушкоджень. Йти не поспішаючи і ступати дуже обережно. Лікарі радять із заметілями та ожеледицею пильнувати себе, інакше медикам додається робота.
Якщо брати до уваги, що змінилось, змінились погодні умови, то у нас побільшало пацієнтів, їх побільшало в рази. От, звертаються як з забоями, так і з переломами.
Олег Пулик зауважує, зимові травми досить небезпечні. Особливо дітям варто бути уважними, зазначає, в разі падіння не можна зволікати.
Якщо людина травмувалась, то людині потрібно звернутися до фахівця. Якщо у людини немає такої змоги, ну хоча б потрібно зафіксувати кінцівку, покласти холод, прийняти знеболююче, ну і вже в подальшому шукати можливість попасти до лікаря.
І в жодному разі наголошує, не намагайтеся самостійно вправити травмовані кінцівки. Найперше потрібно зафіксувати руку, ногу чи пальці. Для цього можна використати журнал або палицю, обмотавши її пов'язкою.
Від цього, звичайно, ніхто не застрахований, але якщо людина вже падає, можливо, краще впасти якось на бік, берегти голову, щоб не вдаритись головою.
Тож, запевняє, перелом краще попередити, аніж лікувати.
Якщо ви відчуваєте, що тротуар слизький, вам потрібно зігнути коліна і направити всю свою силу в передню частину ніг. Та все ж, якщо ви втрачаєте рівновагу, потрібно розслабити кінцівки для того, щоб не зламати їх від падіння. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Ще один пункт пропуску готовий до відкриття. В обласній військовій адміністрації повідомили, ка пе пе «Дяківці» з української сторони обладнаний усім необхідним устаткуванням та відремонтований. Нагадаємо, реконструкція міжнародного пункту пропуску «Дяківці» розпочалась ще у дві тисячі п'ятнадцятому році в рамках транскордонного проєкту.
Це однозначно добре, тому що місцеві жителі, наші гості міста, які транзитом, да, приїжджають в нашу область, можуть вибирати, як їм зручніше рухатись в ту чи іншу точку. Це перше. Друге, це дійсно розвантажить пункт пропуска Порубне. І ми прогнозуємо, що більша частина саме легкових транспортних засобів, пішоходів обере пункт пропуска Дяківці, що в свою чергу нам дозволить збільшити оформлення вантажних транспортних засобів.
Про те, що коїться у межах відповідальності Чернівецького прикордонного загону, дивіться незабаром на ютуб-каналі та в ефірі Сі чотири. Винаходи буковинських свічкарів. Волонтери удосконалили виробництво окопних свічок. Розробили спеціальний агрегат, який дозволить виробляти не одну свічку, а одразу кілька десятків. Розповідають, за півдня накрутили та залили воском понад сімсот штук. Зізнаються, модернізували виробництво практично до межі можливого.
Тепер ми будемо свічок виробляти в п'ять разів більше, ніж раніше. Прошу звернути увагу. В одній партії сто дванадцять штук. Одна загрузка.
Спортивно-патріотичні заходи для молодих українців. У селі Банилів-Підгірний для дітей-переселенців провели тематичні майстер-класи, де малеча долучилася до руханки, туристичних естафет та дізналася більше про історію та культуру Буковинського краю. За словами організаторів заходу, діти були неабияк задоволені, тому зупинятися не збираються і вже планують нові події.
Ми домовилися з ними, що ми зустрічаємося наступного разу вже в Чернівці. Перше, ми хочемо їм запропонувати в Чернівцях гарну екскурсійну програму. Ну, а далі, по, по, я думаю, що вони вже як наші вихованці, наші учасники наших гуртків будуть брати участь і в наших спортивних змаганнях.
Нетеатральні трагічні історії. Чернівців з початку повномасштабного вторгнення прийняли тисячі переселенців найрізноманітніших професій та ремесел. Наш Максим Берник поспілкувався з акторами, що були вимушені покинути власні домівки та рідний театр у пошуках безпеки та затишку. Як призвичаїлися на сцені вже свого театру, розповіли чернівецькому репортеру.
Танчу, Тандю, поворот, Тандю, працюємо.
На пальчиках робим красивий піки.
Ксенія Савельєва, закінчивши навчання у рідному Дніпрі, переїхала до Херсону. Там місцевому театру присвятила двадцять чотири роки роботи. Розповідає, за цей час приміряла на себе найрізноманітніші образи.
Які завгодно, і драматичні, і комедійні, і музикальні.
З початком російського вторгнення акторка втратила роботу. Невдовзі разом з сім'єю опинилась у окупації. Згадує, боялась навіть виходити на вулицю, тому прийняла болісне та важке рішення – евакуюватись.
Я до останнього вагалась, що робити, але все-таки треба було вивозити доньку.
Артистка зізнається, до Чернівців потрапила випадково та одразу закохалась і у місто, і у його мешканців. От повертатись до акторської справи наважувалась довго.
Якась така була невпевненість, знаєте, страх. Бо за півроку окупації якось якийсь був такий важкий психологічний стан, знаєте, не знала, як приймуть тут, але я дуже, дуже вдячна. І думала, може, мені відмовлять, але пішли на зустріч і якось так тепло віднеслися.
Акторів-переселенців прийняли не тільки у свій творчий колектив, а й надали їм житло. Ярослава Свідерська і Єгор Кривицький переїхали на Буковину восени. Пара познайомилась ще за студентства.
Ми на одному курсі навчались, да. Ну, та якось так <laughs> закрутилось, да.
Та закінчити Харківський національний університет мистецтв прийшлось уже дистанційно у Полтаві.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були на четвертому курсі якраз і мали випускатись, грати дипломну виставу, але все почалось, і ми на другий день виїхали в Полтаву. От. У мене там батьки, а сам Єгор з Маріуполя.
Поки чернівецький репортер спілкувався з Ярославою, актор Єгор Кривицький на репетиції.
Мені сказала про це пані Паску.
Боже, що завтра робитиметься в учительській?
В учительській!
Сім'я Єгора, розповідає актор, досі у Маріуполі. Його головна ціль – безпечна евакуація родини.
Вона зараз в процесі, вона намагається виїхати, але це дуже, ну, дуже важко, в тому числі і економічно, і фінансово.
Про переїзд до Чернівців каже, для актора постійні переїзди не рідкість.
У мене всі мої речі поміщаються у дві сумки. Якби мені, я зараз максимально вільний, тому що, знову ж таки, дому немає. От, я можу в будь-який момент <laughs> зібратися і кудись поїхати.
У Чернівцях разом з коханою переїхали завдяки колегам-театралам. Зізнаються, саме згуртованість акторів з усієї України допомогла їм наважитись і отримати роботу.
Театральне коло взагалі по Україні, воно дуже вузьке. Всі так всіх знають, всі намагаються одне одному допомагати.
Планувати майбутнє артисти не хочуть, адже війна навчила думати лише про сьогодні.
Я довго вагалася, що робити.
Як далі жити. Але ну, все-таки я ж актриса, це моя професія. І ну, треба не... Війна коли закінчиться, ж хто знає. А треба якось да... далі жити і якось реалізовуватися в професії.
Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ціль досягнута. Волонтерам молодіжного руху на проценті вдалося зібрати гроші для Зе Ес У під час чергового благодійного концерту. Виручені з продажу квитків витратять на ремонт та закупівлю автівок для військових. Також куплять дрон. Більше про концерт та як містяни донатять заради перемоги, дивіться далі.
Такі благодійні концерти вже стали традиційними і допомагають збирати немаленькі суми грошей, кажуть музиканти і організатори.
Налаштовані дуже класно, приємно, що зібралося близько семисот людей. Ми зараз не організовуємо концерти підряд в одному і тому самому місці. Я би не сказав, що важче, просто є певні періоди, в які квитки трошки менше купляються за рахунок відключень світла, за рахунок інших подій.
Абсолютно усі кошти, зібрані під час благодійного концерту, будуть направлені на підтримку Зе Ес У. Команда чернівецьких активістів наразі пригнала шістнадцять автівок, які вже готують для відправки на передову.
Тому для того, щоб вони були якісно обслуговані, щоб не ламалися, ми якраз і збираємо ті кошти. От. Ясно, що так само ті кошти, якщо нам не залишиться, ми ще плануємо, у нас ще є замовлено чотири машини за кордоном. Так само є у нас багато запитів стосовно дронів. Це, певно, найбільш зараз востребована річ – це дрони, тому що фактично це очі, це те, що дає можливість перемагати, можливість правильно використовувати боєприпаси, яких у нас, так, на жаль, не, не так багато.
Вартість одного дрону коштує більше ста тисяч гривень. Їх потрібно військовим сотні, зазначає Сергій Доброжанський. Саме тому, наголошує, збори на підтримку українських військових мають не закінчуватися.
Насправді ми всі розуміємо, що донати зараз необхідні, тому що всі знають, яка ситуація в нашій країні. І коли є можливість поєднати приємне і корисне, тобто відвідати концерт, це, ну, насправді це дуже круто.
Вперше на концерті, дуже подобаються артисти, хочу послухати. Зарплату в мене теж стягує і деколи іноді, ну я іноді іменно не то, що на З С У, а просто в інстаграмі там виставляють блогери, це все кидаю.
Очікуємо гарних емоцій, підтримки для наших воїнів.
Звичайно, що ми з задоволенням прийшли, привели дітей і, ну, для того, щоб дійсно під, допомогти нашим хлопцям і дійсно таких би побільше Організацій, які сьогодні є, тому що саме в цьому потребує і наші хлопці, і наше суспільство. Трошечки розваги для нас і для наших діток.
Якщо ви знаєте, то більше ніж сімдесят автомобілів вже загнала команда Жені Косова і, ну, всіх артистів цих. Вони постійно проводять концерти для того, щоб збирають кошти на З С У. Дуже багато всього вже поїхало для хлопців.
Я знаю організаторів, знаю, куди йдуть кошти з цього концерту. Знаю, що дійсно допомагаємо нашим бійцям на Сході, і ми активно приймаємо участь в цьому всьому. І тому підтримав цей концерт. Чекаю Чіко і Катоші, звичайно, і інших виконавців. Я думаю, сьогодні буде круто, так що заряджаємось позитивом.
Аби виправдати очікування чернівецької публіки, цього разу організатори зібрали немалу кількість виконавців. Це Чіко і Катоші, Столиця та Скайлер, Остап Дрівко, Тоні Браско та інші. А секретним гостем став улюбленець публіки, народний артист України Віктор Павлік.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
Чернівецька публіка підспівала не лише найпопулярнішим хітам. Теплий прийом влаштували кожному виконавцю, який виходив на сцену.
В кімнаті темно, немає світла, ми не даремно до цього звикли, поруч з тобою цієї миті, обійми тепле байдуже на світло.
Лунали зі сцени не лише хіти та пісні, які вибухнули в українському музичному просторі за останній рік. Артисти презентували і нові пісні.
Трішки переживаю, тому що сьогодні співаю нову пісню, яку ще ніхто не чув. Ну, взагалі, вона тільки вчора в мене народилася, народилася демка і має вийти навесні. Тому сьогодні в мене я трішки переживаю через нову пісню і, звісно, переживаю, бо е, хочеться, щоб люди сьогодні кайфанули.
Так, за один вечір організатори та виконавці досягли бажаного. Зібрали гроші на ремонт автомобілів. Також хочуть купити ще автівок та тепловізор. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І в продовження теми чернівецький репортер поцікавився у перехожих, чи підтримують вони українських виконавців та яку музику слухають. Відповіді нас приємно здивували. Що у вас лунає в наушниках? Що слухаєте?
Лана Дель Рей, Fuck My Way Up to the Top.
Що грає у вас в наушниках?
twenty one Savage Alone.
А з українською щось слухаєте?
Слухаю.
Що саме?
Ну, такі самі популярні зараз пісні, які в чартах грають, такі слухаю.
Що слухаєте в наушниках?
З подругою розмовляю.
Слухала. Або ж, можливо, яку музику взагалі слухаєте?
Hate speech.
Жадан і Собаки. Вони виконують пісні в стилі року. Потім інколи Мама Ріка проскакує в плейлисті.
Я завжди слухала українську, бо я іноземну не розумію, і, а мені важливо сенс, про що співається. З сучасного Вів'єн Морт, А потім, ну, як завжди, Океан Ельзи. А взагалі я більше люблю таке рокове. А ще є новий е, виконавець, це Сад... Е, як? Це цвіт, це цвіт. Ну, взагалі українська музика розвивається, і я всім пропоную на неї приходити.
Українську музику. Ну, взагалі, мій улюблений співак – це Скрябін, якого, на жаль, вже немає з нами. А, так більше нічого не приходить в голову.
А ви що з останнього, можливо, чули?
Я більш по зарубіжним трекам. Та різні насамперед. Я така меломанка.
І на сам кінець про погоду. Наступної доби на Буковині синоптики прогнозують морозну погоду без опадів. У Чернівцях вночі стовпчики термометра опустяться до п'ятнадцяти градусів нижче нуля, а вдень очікується мінус три. По області температура повітря коливатиметься в межах двох-восьми градусів морозу, місцями можливий сніг. За останні сто тридцять років максимальна температура повітря у цей день була зафіксована у дві тисячі сьомому році – тринадцять градусів тепла, та мінімальна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році – двадцять шість градусів морозу. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою Сі чотири і пам'ятайте, разом ми сила.